Пані Алла вже декілька років поспіль купляє дрова у ківерцівському лісництві. Сплачує повну вартість у банку, надає всі квитанції, згідно яких і вантажать машину під пильною увагою лісників.
В лісхозі Ківерцівському замовила дрова 3 куба, виписані, заплатила, взяла перевізника.
Водій, давній знайомий пенсіонерки, вже не раз виручав жінку. Досі не може второпати, що не сподобалось поліцейським і за що забрали його машину.
Заміряли всі дрова, дивилися документи, документи на машину, права, ті всі бумаги забрали в мене. Потім мене протримали десь до півдесятої. Там переді мною спинили хуру здорову з якимись колодами. Я не хочу казати, що там на тій машині було. Як мене спиняли, то вже хура здоровенна стояла, і міліція біля їх була. Я прочекав десь тиждень, 5-6 днів. Мені сказали, до вас будете на другий день дзвонити. Сказали, за 24 часа ми маємо встановити весь результат, чи вони законно, чи незаконно. Ну, мені ніхто не дзвонив, нічого. Потім я звернувся в міліцію, де документи, коли я можу забрати, бо мені треба свій автомобіль для своїх цілей, щоб я їздив. Вони сказали, все мені тягнули, тягнули, прийдіть туди, тоді, тоді, тоді.
Чоловік каже, що 5 годин спочатку доводив свою правду поліцейським на блокпосту, потім оперативно-слідчій групі, яких понаїхало аж 3 машини.
Вони зупинили, забрали всі документи і на штрафмайданчик забрали машину.
Пенсіонерка, власниця тих злощасних дров, на свій вантаж не дочекалась. Натомість від водія дізналась про порушення кримінального провадження.
25.02.2025 року невстановлена особа, перебуваючи у невстановленому місці, діючи умисно з корисливих мотивів, шляхом вільного доступу заволоділа деревиною породи дуб та черешня, чим спричинила Ківерцівському лісництву збитків. Сума збитків встановлюється.
Значить, я, виходить, заплатила і встановила. Мені треба було безкоштовно взяти, мабуть, я не знаю.
Те, що всі документи були оформлені в пенсіонерки правильно і відвантажено згідно квитанціям, підтвердив лісник.
Дійсно, ці люди виписували у нас дрова, у них є на це відповідні документи. І чув я цю історію, що його десь там затримали по незрозумілій причині. Виїжджав наш співробітник тоді, і він казав дійсно, що це деревина, що він її відправляв. Бо в нас є людина, майстер по лісозаготівлях, який здійснює відправку продукції, то він виїжджав, що дійсно там документи, каже, наші, все добре, типу, що це.
А куди він виїжджав? До поліції чи там, де затримували машину?
Да, тоді безпосередньо він виїжджав на місце цього, десь як його затримували. Що.
Цілий тиждень вантажівку без жодних документів протримали на штрафмайданчику, який, до слова, знаходиться на подвір'ї самого лісгоспу, у якому і купляли дрова. Виходить, що там, де дрова продали, туди ж їх і повернули. Якийсь кругообіг.
Син водія каже, що по дорозі з лісництва заїхали до них додому, докидали ще трохи своїх дров для жінки, бо собі купили забагато, до речі, в цьому ж лісгоспі. Однак цей факт ніхто не перевіряв.
Ми телефонували до лісничого. Лісничий нам сказав, що дрова законно виписані, загружені були на автомобіль, а те, що поліцейські не можуть встановити, що вони хочуть, чи там є 4 куба, чи 3 куба, їх ніхто не заміряв докладно, чи є там 4 куба, чи там є 5 кубів. На машині є фактично 3,5 куба, там не було більше деревини, бо ця деревина везлася для бабусі на грубку. І вони сказали, що ми хочемо машину арештувати. Я зразу запитався, яка причина, які в нас є натуральні документи виписані, ніхто тих дров не крав, ми їх не поїхали, самі не загрузили. Я кажу, ми будемо звертатися і в поліцію Луцьку, щоб нам хтось допоміг в цьому розібратися. Але ж поліцейські сказали, що ви правди не знайдете, бо ми правда, ми влада.
Хоча автівку вже віддали, підтвердження законності її чи то арешту, чи то затримання водій не має. Кримінальне провадження не закрито. Можливо, поліцейських збило з пантелику те, що водій із сином ще докидали своїх дров для пенсіонерки. В поліції Ківерців будь-які коментарі надавати відмовились.
Називається інспектор із зв'язків з громадськістю, він буде надавати вам відповіді.
Якщо навіть на то пішло, вже повинні сказати, що свідчі, як тим більш я хочу дати їм пояснення якесь. Ну ви ж бачили.
У відділі збуту Ківерцівського лісового господарства підтвердили продаж дров цим людям. Однак, як так сталося, що лісгоспу нанесено збиток ймовірним кримінальним правопорушенням, від керівництва добитися не вдалося.
А ви зараз не можете тут на місці розібратися, в чому проблема, звідки ці дрова.
Ми не знаємо, про що, ми навіть не знаємо, ми не розуміємо. Ми навіть не розуміємо, про що ви точно питаєте.
Ну, всі квитанції, документи.
Ну це питання треба вивчати, це не просто так робиться. Дякуємо, бо і на дальніше треба записуватися, а не хотіли, приїхали. Ну. Вибачайте, робочий день.
Ви так не приймаєте? У вас неприйомний день сьогодні?
Що не прийомний день?
Ні, ми почекали перерву, півгодинки поки.
Прийомний день. Дивіться. Звертайтеся в прес-службу, вам прес-службу, давайте офіційний запит, вам на все дадуть відповідь.
Ну, ви ж розумієте, що прес-служба буде до вас звертатися, ви все одно будете все вивчати.
Ну, будемо тоді. Будемо тоді.
Не хочете спілкуватися з людьми.
На штрафмайданчику Ківерцівського лісового господарства досі знаходяться декілька транспортних засобів, які забрали в той же день на блокпосту. А поки ми чекаємо разом з людьми на рішення правоохоронців по цій справі. Бо може трапитись так, що коли дрова вже згорять, кримінал над ними ще висітиме. Ольга Ганич, Василь Любежанін із Ківерців для новин на часі.